Вітаю, дорогі мої друзі! Ви на моїй кухні. Я сьогодні зібралася приготувати біляші. Тут в мене свиний фарш, добавила я цибулі натертої на терці і одну величеньку покраїла так кубиком, посолила, поперчила, добавила холодної водички. Так, нехай постоїть. І отут в мене вже замішано тісто на біляші. Бачите, воно так лепне до рук, но так воно і має бути. До речі, по цьому рецепту буду готувати вперше. Тісто дріжджове, необхідно, щоб воно хвилин 20 постояло. Час вийшов, для вас непомітно. От так, ой, навіть пристало, бачите, підійшло тістечко. От. Все воно продовжує приставати до руки. Я зараз добавлю олійку. Зараз я руку вмачаю. Все буде робитися на такій дощині, змащеній олією. Так, я руку змащую, отак опущу його і буду на фрагменти відділяти, ну, приблизно на такі шматочки. Ну, це я буду робити двома руками. Бачите, як тісто тягнеться. От, і буду формувати отак біляшик. В одній руці телефон, в другій тісто. Борошно не буду застосовувати. Так, і набираю фарш на серединку, викладаю і боки буду отак з'єднувати. Ну, це одною рукою, знаєте, щоб вам показати, але прекрасно все поєднується. Так. Дощину цю я далі змащу олійкою поверхню. Всю поверхню, на якій буде викладатися, я змащую отою стороною, що зліплена. Отак. І викладу частину на цю дощину і буду смажити. Потім буду виробляти остальні. Ну от перші 6 біляшів я вже зліпила. Друзі, не так страшно.
Перший раз робити такі біляші. От я перший раз роблю, і наче в мене все виходить. Ну, принаймні, наліпити вийшло добре. Дуже багато тіста. В мене тут десь на 350 грамів замішано на сухих дріжджах, трішки олії, сіль, цукор.
води Додавала просіяне борошно.
Тільки щоб, ну, от така консистенція була, як я вам показувала. Я вже поставила пательню на газ, пергаментний папір, налила олійки, чекаю, щоб вона закипіла, і буду викладати оці перші 6 біляшів. Спечу їх, потім буду займатися слідуючими. Бачите, які пухнаті виходять. О. Я робила не дуже великими, але вони, бачите, як надуваються. Так що нічого страшного немає, хто буде вперше готувати такі біляшики. Це вже другу партію обсмажую. Подивіться, які вийшли біляшики. Не знаю, чи чути вам, як хрумтить. Гарячі. Я вам скажу, що вони моментально підходять і треба отак їх розплюскувати перед самою жаркою. Я задоволена. Буду тепер завжди смажити по цьому рецепту. Ну от, мої біляші і готові. Вийшло всього 20 штук. Два останніх я вже не витримала чекати, і я такі здоровенні їх спекла. Оцей і оцей.
Друзі, задоволена результатом. Чай вже в мене з лимончиком парує, зелений собі зробила. Що хочу сказати, вже в кінці закінчувала смажити, олії бракувало, не стала додавати і просто на реберце тих два біляшики останні я виклала. От вже один розломала, щоб вам показати всередині. От, бачите, таке тістечко. От зараз я спробую, звісно, і вам скажу. Мене хвилює, чи все, знаєте, до смаку. Саме. Можна було трішечки більше солі додати. А так все добре. Так що печіть, хрумтяче, класні, м'ягенькі. Дивіться, годі втримати, дуже гаряче. Усім смачного, гарного настрою і, звісно, перемоги нашій ненці Україні. Готуйте смачно, усім добра і Божої ласки.